Це спеціально розроблене пончо з додатковими маскувальними властивостями, а саме захист від тепловізійних засобів спостереження. Ми довго вивчали такі аналоги, які є на, на ринках країн світу. Є дуже багато цікавих, я не буду зараз називати бренди, але вони всі мають дуже великий кошторис. Якщо ми візьмемо аналоги там інших країн, вони будуть коштувати там дві-три тисячі доларів і вище. Ну, що ви розумієте, що в, в, в умовах нинішньої там війни це, це дуже дорого для наших бійців. Але це, це розробка, це називається технологія стелс, яка захищає наших бійців, коли вони виходять на передову, і в основному зараз іде війна дронів. Наші військові повинні бути захищені, це по-перше. Вони будуть повинні захищені від П Н Б приладів нічного бачення, вони повинні бути захищені від тепловізійних засобів. Ми разом з Центральним управлінням речового забезпечення розробили це пончо. Це металізована тканина, нейлон з кристалами срібла, яка працює по двом складовим. Перша – це emissivity, друга – це reflectivity. А ця тканина, скажімо так, ця технологія здатна втримувати тепло людини або виводити його в позначених для цього місцях. І дуже у нього гарна від, від, відбиваюча е, здібність для того, щоб, щоб воно відбивало направлений луч спостереження. Дві ці складові надають можливість цій технології приховувати наших військових на полі бою від тепловізійних засобів спостереження. Вона зараз знаходиться на той стадії, коли ми отримаємо необхідні протоколи, вона вивчається на той, на методику, передивляється його знову в тепловізорі. Перед тим, як він вийде на ринок, ми повинні саме впевнитися, що воно працює. Ми тестували багато цих виробів разом, опять же, з СУР, Національною гвардією України, з іншими підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії України. Тому ми маємо дуже гарні відгуки, ми маємо позитивні фідбеки, ми маємо відповідні протоколи, і ми впевнені, що десь найближчим часом цей зразок буде затверджений в міністерстві і буде, ми отримаємо висновок для того, щоб він був на забезпеченні Збройних сил України.
А є якісь обмеження по застосуванню? Я маю на увазі там зима, літо.
Та обов'язково. Це, ви розумієте, це технологічний продукт, його не можна просто так взяти і надати на одягай. Це не плащ Гаррі Поттера. Це дуже гарне зауваження, бо спочатку треба його вивчити, навчити бійця, як ним користуватись, вивчити оптимальні, оптимальні методи, де його можна використовувати. І потім тільки після навчання вже пробувати одягати, вивчати, ходити, дивитися, як воно працює. Тобто основна задача цього виробу – розламати силует на загальному фоні.
У компанії які можливості, тобто масштабувати швидко до тисяч?
У компанії можливо... Так. Да, ми можемо це швидко робити, але нам треба розуміти потреби для того, щоб за якийсь певний час ми повинні розуміти, ми закуповуємо основний матеріал, і нам треба мати розуміння, які потреби Для нас, для того, щоб погодити це, цей матеріал з виробником матеріалів. Треба погоджувати заздалегідь, там за два-три місяці, і потім ми будемо вже виробляти і говорити вже про об'єми. Ми довго вивчали, опять же, стандарти, натівські стандарти, є міловські стандарти, які кажуть про те, що кожен колір має свій патерн, да? І по-інакшому камуфляж не працює, навіть візуальний. Ми це все вивчаємо, ми співпрацюємо з лабораторіями, ми здаємо там в наші акредитовані лабораторії, які надають нам якісь певні вказівки, що в таких-то діапазонах цей матеріал буде працювати.